Ой. <clears throat> Сьогодні у нас ранок. Хочу вам кілька слів розказати на рахунок полуниці, клубніки, щоб мали гарний врожай. Дивіться, багато хто може не вспів ще зробити деяких операцій, хто вже вспів, але не знає, що далі робити зараз. Я в цьому відео постараюсь бистренько, коротенько це розказати. Дивіться, на даному етапі ось така є клубніка, так у мене. Бачите, яке листя. Все воно така, навіть сьогодні ранок роса, бачите? На ньому є. Така дрібненька-дрібненька росичка вже є. Тобто це на рахунок того, що волога в неї є. Що потрібно зробити? Якщо ви ще не зробили, не обірвали сухе листя, вони ось дивіться, воно ось, бачите, ось таке, такого кольору, воно якесь різнокольорове, сухе, його тут не має бути. Має бути ось таке, це горішне, зелене листя. Підживити. Сюди кинули добрива під низ. <clears throat> Раз. Ви обов'язково маєте її, це я казав, квітень місяць зараз, ви мали б її перед цим вже захистити від хвороб системної дії і внести інсектициди від різних сосущих і гризущих жучків. І полуницю, клубніку потрібно захищати від різних кліщів, тому що кліщі дуже часто буває поражають наш врожай. Зрозуміли, да? Тобто нам потрібен акарацид. Ось дивіться, бачите? Щось тут було, якісь яйці, чи це може краска якась. <clears throat> Тому потрібно носити акарациди. Якщо ви ще нічого не зробили, я, наприклад, вже вніс ампліго раз і вніс Топсін М. У мене там було, я вніс Топсін М по полуниці. Зараз я буду вносити Міравіс. Буду вносити Міравіс, буквально, може, сьогодні, і Актелік. Дивіться, чим хороший Актелік, тим, що він працює <clears throat> і має акарацидну дію. Тобто буде вибивати мені свого роду кліща. А, це я вносив сірку як акарацид, як фунгицид. І це остаток сірки полишався ще. І він буде мені вибивати це все. Але він має контактну дію. Тобто, якщо будуть сильні опади, то може Актелік змити цей інсектицид. Тому дивіться, яка у вас погодні умови будуть. Тобто, дивіться, на даному етапі квітень місяць. Я буду вносити Актелік зараз, Міравіс і по листу добриво. Ну, звичайно, можна внести ще й прилипач. Бачите, вона в мене на даному етапі замульчована, волога там є. Зробимо ось такі, зробіть досліди, розрийте, подивіться, який стан молодих пагонів.
Все чудово, все розвивається, бачите? Немає на кінчиках молодого ніяких хвороб. Вони, як правило, щось якась є проблема, вони з'являються на кінчиках молодих, молодих пагонів. Або вже, бачите, на старих. Ото так, в принципі, по клубніці зробіть такий захист і будете мати чудовий врожай. Нічого так складного немає. Я так зрозумів, що я більше поговорив і розказав, а менше розказував, хотів чим коротше, але послухали, побачили і будете знати. Отак от.